Ніяк не заспокоїться. Тривожні новини надходять з Російської Федерації. Кажуть, Шойгу і Герасимов взялися за генералів по-справжньому. Суровікін котрий тиждень невідомо де. Опального командира п'ятдесят восьмої армії генерала Попова відправили служити в Сирію. Мережею гуляє уже цілий список звільнених або усунутих високопоставлених командирів. Незручним для ем о ер еф виявився командир дев'яностої танкової дивізії генерал-майор Раміль Ібатуллін і його два заступника. Командир двадцять сьомої бригади на позивний «Ратник». Також, за даними російських телеграм-каналів, Міноборони відсторонила командира сто шостої гвардійської повітряно-десантної дивізії В Д В генерал-майора Володимира Селіверстова, начебто через його непоступливий характер. сто шоста дивізія В Д В на початку повномасштабного вторгнення воювала у Київській області, потім перемістились під Бахмут. Згодом почали писати, що зняли ще й командира сьомої десантно-штурмової дивізії генерала-майора Олександра Корнєва. А щоб остаточно добити десантні війська, Шойгу Герасимов вирішили заарештувати командуючого В Д В генерала-полковника Михайла Теплинського. Ми не можемо стовідсотково підтвердити інформацію про усунення і арешт російських генералів. Однак мережею гуляє звернення військовослужбовців сьомої десантно-штурмової дивізії В Д В до керівництва Міноборони. Бійці погрожують, якщо високе начальство не одумається і продовжить репресії проти їхніх командирів, ВДВшники залишать фронт і підуть на Москву.
Сегодня мы обеспокоены случаями снятия с должностей наших боевых командиров. Отстранены от должностей командиры седьмой и сто шестой дивизий Корнев и Селиверстов. Командиры, умеющие воевать, берегущие жизни своих бойцов, не бросающие нас в бессмысленные атаки. Пока мы держим фронт здесь, в министерстве идет война с боевыми офицерами. А сейчас пошел слух о том, что нашего командующего генерала Теплинского хотят арестовать. Дыма без огня не бывает. Мы, десантники, предупреждаем, что мы не потерпим подобных действий в отношении генерала Теплинского. А в случае малейшей угрозы его жизни и свободы мы станем стеной на защиту чести и достоинства нашего командующего. Мы настроены очень решительно, вплоть до того, что снимемся с позиции и пойдем на выручку нашему бате. Вы, те, которые сидят в кабинетах, десант своих не бросает, не совершайте роковых ошибок.
Російські військові експерти хапаються за голову. Розвал армії уже неможливо ні зупинити, ні приховати. Тим паче, що керівництво Міноборони тільки посилює усі негативні течії. Кажуть, після заколоту Пригожина Шойгу і Герасимов так перелякались, що почали звільняти усіх більш-менш професійних і харизматичних генералів. Бояться, що Путін призначить їх на місце солодкої парочки. Тож тепер у ем о ер еф неважливо, наскільки ти розумний чи ефективний, враховується тільки твоя лояльність до керівництва.